Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Не знаєте, чим гарним, пахучим та корисним прикрасити свою оселю? Ми вам сьогодні із радістю це підкажемо і розкажемо, як доглядати за екзотичними цитрусовими рослинами, щоб їм було у вас комфортно. Дивіться і слухайте поради далі в нашому відео. Певно, багато хто намагався проростити лимон чи мандарин з кісточки і навіть отримав саджанець з гарним листячком, який потім зав'яв чи виріс звичайним декоративним кущиком без квітів та плодів. Справа в тім, що рослини, пророщені з кісточки в домашніх умовах, в переважній більшості нежиттєздатні. Тільки саджанець, вирощений з дотриманням всіх вимог агротехніки, яке забезпечує турбота фахівців, може порадувати господаря ось такими плодами. Тому купуйте їх в спеціалізованих магазинах і розплідниках. Найпопулярніша цитрусова домашня рослина – лимон. Особливістю у більшості сортів лимона є здатність самозапилюватись, що гарантує появу плодів навіть при наявності однієї рослини. А ще квіти, плоди і навіть листя лимона мають приємний аромат, який наповнює приміщення. В природі лимонні дерева досягають восьми метрів заввишки, а вдома не більше, ніж півтора метри. Квітнути лимон може протягом всього року, проте основний етап цвітіння відбувається навесні. Цілком природньо бачити на рослині одночасно плоди, квіти та зав'язь. Мандарин, як і лимон, є вічно зеленим деревом. Спеціально для вирощування в приміщеннях селекціонери створили мандарини-карлики, які виростають до одного метра. Однак їхні плоди так само смачні, як і ті, що продають в магазинах. Апельсин – чемпіон серед цитрусових за ароматом квітки. Якщо ви обрали якісний саджанець, він досить швидко вступить у плодоношення і вкриється плодами вагою до двохсот п'ятдесяти грамів. Лайм отримали від схрещення лимону та цитрону, і в природі він зростає як у вигляді дерева, так і у вигляді чагарника. Плоди лайму містять велику кількість вітамінів та органічних кислот, незамінних в раціоні людини. З особливості догляду саме за лаймом можна зауважити його теплолюбність – тридцять градусів тепла влітку і двадцять два градуси тепла взимку, та регулярне оприскування крони теплою водою. Кумкват – наймініатюрніший цитрус, плоди якого можна споживати зі скоринкою. В період вегетації варто підтримувати температуру двадцять градусів тепла, а взимку перенести рослину в прохолодне місце, де температура складає чотири-шість градусів. Що стосується загальних рекомендацій, то для лимонів, мандаринів та апельсинів необхідна температура до двадцяти п'яти градусів тепла влітку і до шістнадцяти в зимовий період. Всі цитрусові люблять достатню кількість світла і регулярний, але не дуже рясний полив теплою водою. Холодна вода може сприяти тому, що рослина скине листочки. Також треба слідкувати за станом крони, час від часу робити формуючу обрізку та підгодовувати добривами. Цитрус після купівлі не потребує негайної пересадки, але згодом при пересадці використовуйте тільки спеціальний збалансований ґрунт для цитрусових. При цьому уникайте пошкодження коренів і не підрізайте їх. Горщик не має бути набагато більшим за попередній, тому що цитруси добре почуваються в дещо обмеженому просторі. Влітку можна і треба виносити рослини на свіже повітря, в світле і захищене від різких поривів вітру місце. В цьому разі уважно слідкуйте за наявністю шкідників. Не переймайтеся, якщо в цитруса, який ви щойно придбали, через кілька днів пожухнуть листочки. Це нормальна реакція на стрес. Дбайте про нього, поливайте, прибирайте сухе та хворе листя, і через пару тижнів він оговтається і повернеться до звичайного гарного стану. Дотримуйтесь цих порад і збирайте смачний врожай. Поділіться в коментарях власним досвідом вирощування цитрусових або задайте питання. Наші фахівці нададуть вам змістовну відповідь, а також Agro-Market подарує сто бонусних гривень за той коментар, який набере найбільшу кількість вподобайок. А ще попрошу вас відзначити це відео вподобайкою і підписатися на наш канал. Успіхів всім вам в садівничих справах і до нової зустрічі! Пока-пока!